Робіть, що вам велено.
Тернопільський академічний український драматичний театр імені Тараса Шевченка розпочинає новий театральний сезон. десятого вересня глядачам покажуть прем'єру вистави «Ісус – Син Бога Живого». У головній ролі Євген Лацік. Актор розповідає, особливих труднощів у підготовці не було.
Ну, скажу чесно, що якихось таких складностей я не, не зустрів на шляху творення, ну, даного образу. Ну, я думав, буде важче, я переживав, хвилювався, бо ну, зазвичай розповідають, що навколо таких ролей якісь бувають тайни, і не, не завжди вони можуть бути приємними, там, ну, лякають часом.
Репетиції тривають вже більше місяця. Проте актор впевнений, ще є над чим працювати, адже перевтілюватись в Ісуса Христа непросто.
Ми і в церкву ходимо, і, і всі навколо про це говорять. Ну, дві тисячі років ця історія, так, яка, яку всі знають. Але коли починаєш отак більш детально працювати, ну, що я скажу, грішний, напевне, але так як от останній півтора <laughs> місяці, то я, певне, все своє життя не молився, бо кожен день начитую, начитую, от, власне, ці тексти, які в п'єсі і які, в принципі, взяті з Євангелія.
Щоб репліки були точними, акторів консультував священник.
Тут категорично має бути Христос, не Ісус. Ісус – це буденне, повсякденне, так зверталися. А Христос – це визнання віри. Ти Месія.
Режисером вистави став Федір Стригун. Каже, поставити п'єсу про Месію було його мрією, адже сам колись до життя Ісуса відносився як до легенди, а саме ця містерія покаже роздуми про Сина Божого.